Друзі, вітаю вас на прогнозі. З вами Олег Колісник. Сьогодні у нас в студії в гостях Людмила Хомутовська. Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні хочу поговорити з вами про вересень, що чекає Україну у вересні. Зокрема, пропоную розпочати з Луганської області і з Луганська. Давно нічого не чути взагалі про цю область. Як там справи і чого нам чекати?
Ну, я думаю, що в вересні ми якимось чином будемо чути за Луганську область. А чому? Тому що там починається рух, до якого йшла, і йшла підготовка, і це не про те, що там буде щось таке, знаєте, супер громадне чи велике, а більше як е, якісь маленькі рухи, щось на, на рівні прощупування, щось на рівні того, е, наскільки вдасться. Оце отаких вдасться, їх буде доволі багато, і ми оце будемо чути. Поки, на жаль, я не бачу таких глобальних там змін по Луганській області.
Угу.
Хоча, якби навіть ці прощупування, вони будуть для нас добрі, вони будуть нам якимось чином гріти душу. І взагалі там ще дуже сильно стоїть тема озброєння.
Угу.
Не здивуюсь, що саме якісь, може, щось накопичується ще по ходу цього, бо якась тема, знаєте, підготовки тут звучить, вона все рівно якось тут вона актуальна. Ще раз кажу, я не бачу ту руху, але щось там таке може бути. Може бути це, ну, наприклад, це моя фантазія, давайте побачимо, як воно програється. Е, Може бути щось із новітньої зброї, які, наприклад, почали попадати більше по рашистам.
Угу.
Тому що якась радість, весь час оця радість, радісні новини, при тому, що нема просування. Ну, от, які в нас ще можуть бути радісні новини?
Угу. А як ви думаєте, воно буде такого більш локального характеру, чи це буде якась гучна подія?
Ні, я не бачу тут поки саме гучної події, це щось локальне. От конкретно в якомусь одному місці, я навіть думаю, що це не в одному, а в декількох і знову у нас ця тема накопичення.
Угу.
Щось ми там накопичили і планується якась тема розворушити це осине кубло, і там загострення. От саме йде зараз по темі загострення.
Угу. А Донецька область, як там будуть справи наступного місяця?
Розумієте, з однієї, знову ж, основна енергія вісім мечів. Якщо там придивитися, то дівчина, яку зв'язали по рукам і ногам, вона не може рухатись.
Угу.
І це все-таки про те, що знову ж по Донецьку там саме така ситуація. Десь, може, і є якісь просування в одному місці, в іншому під, підзастряли. Хоча в нас тема величезних обстрілів, тема якоїсь навіть, якщо в нас була Луганська маленька радість, то тут якась велика радість.
Угу.
Вона тут присутня, тут навіть може бути якесь невеличке нарощування звільнених територій, але воно все закінчується десяткою мечів, якби результату цього ми не будемо бачити такого глобального результату. Але в нас є карта мир, карта світ, яка сама по собі символізує, вона говорить про те, що ще певний момент вона так буде ситуація продовжуватись. Це не про цей місяць, що там будуть якісь глобальні зміни. Все-таки там все більш-менш статично, без величезних таких змін. Пересування будемо бачити різного року, дуже великий рух, навіть і хороші звістки, які зв'язані з територіями, але глобально це все-таки стоїть на місці.
Угу. Добре. Е, Скажіть, будь ласка, по Запоріжжю, чи вдасться нам е, цієї осені взагалі е, наблизитись якось до Енергодару? Яка там буде ситуація?
Ну, наблизитись ми обов'язково до Енергодару наблизимось. Принаймні будуть якісь дії, притом вони будуть впевнені, тут сто відсотків буде просування. Єдине, що я не впевнена, що вирішиться саме найближчі, найближчу пору, воно якось вирішиться, тому що це питання, яке підвисає, весь час підвисає, і ми будемо бачити і обстріли, ми будемо бачити по Енергодару якусь таку, знаєте, максимальне напруження, але Але я, як по мені, воно все-таки закінчиться двійкою пентаклею. Пентаклів – це про тему, що ситуація не вирішена, знаєте, вона і не сюди, і не туди. Якщо ми подивимось Запоріжжя, бо ваше питання звучало, а як ж там на Запоріжжі? І зараз проминути Запоріжжя, ну, як по мені, то це некоректно по відношенню до людей загалом.
Угу.
Запоріжжя, я думаю, що тема по королеві кубків, королеві мечів, це те, до чого дуже зараз довго готувалися, і те, що гріє душу, вона буде продовжуватись. Я думаю, що там буде просування, хоча, хоча там, знаєте, така доволі має відбутися якась така цікава операція, якась по магу і по пажу жезлів. Можуть якось пройти по якійсь чи суші, бо це символізує, по якимось саме нежилим місцям чи місцям, яким не можна пройти, бо там піски. І десь от, от така ситуація мають там зробити якесь проривання, от саме там, де не чекають. Так що, в принципі, по Запоріжжю такий стан. Чи буде там спокійно? Ну, у нас занадто багато мечів, щоб сказати, що там буде спокійно. Так що ця тема обстрілів, вона продовжується. Я думаю, що у вас е, ситуація теж не зміниться. Я маю на увазі людей, які там живуть.
Угу.
Небезпека величезна.
А наскільки може змінитися ситуація в Дніпрі? Дніпро також часто під е, масованими обстрілами.
Знаєте, нам так філософськи починає говорити, що нам говорять, що ну, по всім даним Всесвіт зрівнює з іншими територіями і дають нам якби лицар кубків, говорячи, що там і так нормально, там і так якби відносно спокійно, наскільки воно може бути, а якщо є прильоти, то це щось, що швидко минає. Ем, і, і взагалі ну, нам тут справедливості, що все там працює по закону, все, все нормально. Ем, чи будуть там обстріли? На жаль, будуть, але вони більш не, не такі, як ми бачили, як на Запоріжжі. Це щось, що йде по блазню, по жезлам, це, знаєте, це на рівні вогню налетіло, бурю наробило, пропало. Да? От, от, такому, от такого рівня. Ем, так що сказати, що їм гірше всіх ні, але вони є в небезпеці, але ще раз кажу, очами Всесвіту, де, де ще нам дають короля кубків, які взагалі про е, захист е, Мені здається, що там ще щось мають підставити, чи саме захисні якісь системи. І вони йдуть якби по воді, може це зі сторони води там не було захисту, то зараз там щось міняється ситуація.
Угу.
Ось щось таке.
Добре, а якась небезпека для дітей взагалі по Україні є?
Зразу, що це не більша небезпека, що була до цього. Розумієте, тут оця подвоєність, да, що якби небезпека є весь час, і просто є якісь загострення, і є дні, які повністю спокійні. І, на жаль, нам тут зірочкою закривають, яка взагалі говорить, що завтра це не закінчиться, в такому стані воно буде продовжувати. Все-таки я не підтримую думку, що буде щось ціленаправлено саме на дітей. Я більше підтримую думку, що може бути направлено, як, як не попало, попало не туди. Тому що ми знаємо, як літають російські ракети, і не завжди це спрямовано.
Угу. Чудово, будемо сподіватися, що все буде нормально. А як справи з Херсонською областю?
У нас Херсонщина сама по собі, знаєте, вона п'ятдесят на п'ятдесят окупована.
Угу.
І якщо подивитися на ту кількість мечів і вогню, то там якби зараз якась надактивність взагалі по Херсонській області, але в нас там є фронт. У нас там розвертаються якби події, то давайте все-таки ми його розділимо, щоб було якось більш зрозуміло, де що, бо якщо я скажу те, що я бачу, то це, знаєте, якийсь огонь двадцять чотири на сім.
Так, так, давайте. Ага.
Ну, не дуже так, <laughs> знаєте, змінилось, хотілося сказати щось добре, але маємо те, що маємо. Якщо ми беремо Херсонщину окуповану, то зараз дуже велика кількість вогню, вогню, яка зв'язана з дьяволом, а дьявол у нас символізує саме війну, бо це силове захоплення, якби рождення, все, що тут відбувається, і воно йде по десятки мечів.
Угу.
Так що, на жаль, це ще вогонь, який просувається, і величезна кількість втрат, величезна кількість смертей, яку нам обіцяють, і взагалі нам там дають сонце. Це, знаєте, не те, що активна, вона якась надактивна ситуація. Ситуація, коли тільки все це розгорається, не здивуюсь, якщо там почне якось рухатись фронт, притом якось так глобально, тому що якась туди історія.
Угу.
Якщо ми беремо Херсонщину неокуповану, на жаль, велика кількість обстрілів там є, і, і все це саме через близькість до фронту. Це просто тут весь час тема, що до них добратися легко. Саме вони від цього потерпають, що до них легко.
Угу.
І я думаю, що це теж буде продовжуватись це до кінця вересня чи ще далі. Ні, на жаль, я думаю, що найближчі два місяці приблизно така ситуація і буде.
Угу. А з приводу Миколаєва і Миколаївської області, що можна сказати?
Миколаїв йде по королеві жезлів, це тема вогню продовжується, обстріли тут будуть, але якщо ми все це доберемо докупи і ще згадаємо конкретно, що нам сюди е, дали імператрицю, то тут піднімається тема, що ще й так добре, знаєте, на рівні порівняння якось там відносно спокійно, відносно тихо, оце що, щось саме туди. Мені більше не подобається саме область, тому що якщо на сьогодні в нас область була по двійки пентаклів, знаєте, періодично стріляло, періодично затишшя і так далі, то чомусь у нас дуже сильно зараз активується саме область, і вона тема якихось, знаєте, просувань, тема якихось доріг, може якоїсь логістики буде звучати, не здивуюся, що росіяни саме туди будуть направляти, і ми будемо, якби бачимо, бачити, що щось стає для нас на рівні недоступного. Да? Ми не вчора їхали, наприклад, да?
Угу.
а, а сьогодні ми не можемо. От саме туди має, має воно бути направлене, і, на жаль, у нас по Миколаївській області іде саме якісь дуже важкі втрати, знову ж десятка мечів, велика кількість смертей. Так що от поки у нас такий тиждень. Місяць, це навіть не тиждень, а місяць.
Дякую вам. Ем, Одещина.
Знаєте, дуже хочеться сказати, що Одещина все, тому що якось вони суперактивізувалися і вже е, занадто для тієї Одещини, але е, нам обіцяють, що на цьому кінця нема і буде не один там навіть прильот, там якась серія прильотів буде. Е, знову ж, куди направлено все, що стосується грошей, я думаю, що це знову ж порти, знову ж е, те, що їх більше всього цікавить. А для чого це все робиться? На жаль, це якась тема торгів. За нашими спинами йде якась домовленість на рівні управителів світу, і е, таким чином, на жаль, Росія собі якісь дивіденди там видобуває таким чином. Я думаю, що це продовжиться до кінця саме місяця. Я не бачу, що там якось буде полегшення. Там не так, звісно, як ми бачили в Херсоні, що там дуже так активно воно е, якось є, нема, є, нема. Але я думаю, що ще там і не раз, і не два буде в Одесі до кінця місяця.
Угу. Тепер хочу перейти ближче до заходу України. Е, яка ситуація буде у Львові? Чи буде повторення масованих обстрілів?
Там якась загроза буде, але загроза, яка, в принципі, відведеться. По мені там має спрацювати саме захисна система, чи нам і закривають саме захистом вищих сил. Я б сказала, що там більш-менш. Хоча там, знаєте, всі люди дивляться в небо, і я так розумію, що прольоти там якісь будуть. Оце маневр... може, оце маневрування, да, що, що дуже сильно е, хочуть. Так що поки там ще більш-менш. Якщо взагалі зрівнювати, переходити з таких гарячих областей туди, то я б сказала, що там Божа благодать.
Угу. Дякую вам. А Волинська область і місто Луцьк?
Дивіться, якщо е, саме аналізувати Волинську область, то загалом, е, загалом там, е, я б навіть сказала, що більш-менш нормально. Хоча я, наскільки розумію, там є якісь шляхи повітряні, які відбивають на кшталт П П О, да, щось там таке працює, але воно, всі волиняки знають, де це, що це, і, можливо, навіть там і не говориться воно в новинах, і теж правильно. Але якщо ми беремо сам Луцьк, то якесь підзагострення по Луцьку буде. Це не про те, що було, що ми бачили в Луцьку, що там було якесь попадання, пам'ятаєте, декілька місяців назад.
Угу.
А нам говорять, що поділиться навпіл, воно буде якось в меншій мірі, і потім ми скажемо, що добре, що так, але Луцьк у нас почав фонити. Щось, що зв'язано з військовими, щось, що зв'язано саме з тим. Туди будуть, це не тільки я знаю, якби інформація, яка полетіла до ворога.
Угу. Дякую вам. І давайте наостанок е, поглянемо Київ та Київську область.
Ну, я думаю, що Київська область, які є в поверненні ситуації, має, мають пережити якусь величезну атаку, яка загалом більше спрацює. Нам показують, що, знаєте, як Київ, який підзакритий, а якщо це буде, це все-таки околиці.
Угу.
І околиці чи саме кордони. Це можуть бути різного роду якби прикордонні райони до Києва. Київ, Київ і київські райони, саме в такому плані.
Угу.
Я думаю, що саме туди в більшій мірі буде направлена, направлені всі ці дії. Так що, як по мені, то мені більше, це буде більше в Київській області, чи в Києві. І я ще раз привожу увагу, що це саме як околиця, тому що як центр нам показують, що його не те, що закрили, його там замурували.
Добре, дуже вам вдячний, Людмила. Дякую вам, друзі, що були з нами сьогодні. Підписуйтесь на канал Прогноз і залишайтесь з нами. На все добре.